Похмура осіння погода, мабуть, таки вплинула на бажання жителів Полтавщини прийти на виборчі дільниці і проголосувати. На 18 годину явка становить 47,5 144 округ, 48% 145, 52,21% 146, 54,7 147, 60,9% 148 округ, 53,8 149, 52,7 150 та 58% 151 округ. Зате порушень зафіксовано чимало, і більшість із них традиційні для виборців в Україні. Як завжди, щоб забезпечити явку правильних виборців, провладні партії завозять людей на дільниці цілими групами. Це в основному відбувається в обласному центрі. У Кременчузі зафіксовані факти винесення бюлетенів із приміщення дільниць. У сільській місцевості деякі пенсіонери, котрі виявили бажання голосувати вдома, не змогли реалізувати свого права на волевиявлення, бо не мали паспортів. На 151 окрузі члени ДВК почали підписувати порожні протоколи про результати голосування. Крім того, тут більше ніж на годину вимикали світло. Зникало світло і на кількох дільницях у Семенівському районі. Ми вважаємо, що це робиться, аби знизити кількість людей, котрі прийдуть на дільниці. І закликаємо громадян не лякатись ні негоди, ні перешкод, що чинять представники влади.